Весна, весняночко, красна паняночко, розбий мости криговії, посій трави шовковії. Весна, весняночко, красна паняночко, зрости квіти запашні, з роси гори вікові. Весна, весняночко, красна паняночко, підніми землиці жито, сонця дай духмяним квітам.
Вітаємо вас, наші українські глядачі, маленькі, юні, дорослі. Ви вже, мабуть, здогадалися, що ми підготували для вас нову серію програми «Ростемо з Україною».
Ми своєю скромною працею теж намагаємось допомогти своїй країні зростати духовно, незалежно від віку. Ми молимось за її долю, просимо Бога зупинити насильство, ворожнечу і не допустити нових жертв.
Найцінніша жертва за те, щоб ми жили. Жертва Божого Сина. Христос віддав тіло та душа воскресла. І, власне, в нашій країні з Воскресінням Христовим пов'язано чи не найбільше традицій, звичаїв, обрядів, які навчають українців рости духовно.
Тому ми пропонуємо вам переглянути наші великодні програми, дізнатись більше про скорботи людей до Воскресіння Божого Сина і про радісні звичаї християн, які вірять, що Христос живий.
Вмирав Христос, і кожен має знати, як його рани в терен із вінця. Не мав гріха, та за гріхи людей поніс гірку розплату. Якщо хто з нас не кається, гріхам нема кінця. Земля тоді немов топилась у тумані, її сповили сум і німота. О, як йому, Спасителю, боліли рани, коли стікала кров свята. В житті нам дане право вибирати між темрявою й світлом кожну мить. Не будь слабким і не бажай грішити. Згадай, що Господу на небі заболить.
Всі його лишили в цей жорстокий час, тяжко він страждає ради нас.
Єдине дитя Боже, чисте і вірне, страждав нас Христос смиренно, покірно, заради людей, що збулось Писання. Він стерпів приниження і покарання. Гіркими сльозами вмивалась Марія, коли розпинали синочка Месію. Знущались, глумились, в обличчя плювали, над святістю Божою брудно сміялись. Що творите, люди, Ісус промовляє, хіба ж ви не чули, що Бог обіцяв? Та злі невблаганно судили Ісуса і винесли вирок, що вмерти Він мусить. Заплакало небо, від сліз помутніло, як кров'ю Христового землю скропило.
Там за нас Христос терпів, тим терпінням небо нам відкрив. Небо нам відкрив.
А винні покаялись вже на третій день, як вийшов Христос живий до людей. Простив лиходіям Всевишній Творець, і сина царем на престіл звів Отець. Спаситель воскрес, врятувавши усіх, і кров'ю святою він викупав гріх. І день той великий в народах назвали, з піснями Христа, як царя величали.
Великому дню Воскресіння завжди передують дні, які згідно Святого Писання були найсумнішими в перебуванні Господа на землі. Для Ісуса це були дні мук і молитв. Це були дні здійснення найголовніших біблійних пророцтв. Ці дні християни, як належить, постять і сповідаються, готуючись до Великодня, вивільнюючи душі від гріховних думок і вчинків, та намагаються дотримуватись наймудріших вказівок та настанов, які дані законом Божим. Великдень – це день початку вічності, день свідчення безперервності життя, це день звільнення від зневіри і відчаю, день істини.
Лине вістка Великодня, через поле, через гай, нею тішиться сьогодні наш розлогий край, віковічні її хотіння у небесную блакить, нам з'явилось воскресіння, це знаменна мить. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь.
У Христі воскресла віра, і здійснилось безліч мрій, і розвіялась невіра в часі тих подій. Нумо, браття християни, не марнуйте цінний час, з молодечістю й бажанням заспіваймо враз. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Наш Ісус воскрес, а нині споглядає з-понад хмар, і надія воскресіння Божим людям дар. А сьогодні, де не глянеш, всі звеличують Христа. Веселіться, християни, на усі літа. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь. Тут і там радіють люди, кажучи, Христос воскрес, хай же всім нам радість буде, а Христові честь.
Усі дороги серця в Божий храм ведуть, у день, коли, напевно, люди чуда ждуть. Десятки сотень літ тому один, єдиний раз здійснилось те, що назавжди всіх об'єднало нас.
У день, коли Христос воскрес, давайте будемо любити усіх, кого Господь створив, щоби у цьому світі жить. У день, коли Христос воскрес, весни квітучая пора, здіймаємо руки до небес і просимо добра.
Ой, на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес. Як задзвонять усі дзвони, кажуть Христос воскрес, кажуть Христос воскрес. Як задзвонять усі дзвони, чути аж на гору, чути аж на гору. Збирайтеся усі люди до Божого храму, до Божого храму. Ми кривого танцю йдемо, йому кінця не знайдемо. Ані кінця, ні переду, чекай, Ганцю, дам ти меду. Марно Ганця зачекала, так і меду не дістала. Ой, то вгору, то в долину, то в кружечку, то в калину.
Свячена Пасха на столі у кожного із нас, свята молитва у душі, мов сповідь кожен раз, і радість, радість на очах від того, що ми є, а Бог колись заради нас віддав життя своє.
Весна ступила на поріг і проситься в твій дім. Великий день, великий час, любов несе усім. Нехай воскреснуть у душі найкращі почуття. Нехай нас Бог благословить усіх на все життя.
Явір, явір, яворові люди, що ви тут робили? Будували мости для пана старости, чеські коні випускали, а одного залишали, чеські коні випускали, а одного залишали.
Ким хоч бути?
Явір, явір, яворові люди, що ви тут робили? Будували мости для пана старости, чеські коні випускали, а одного залишали, чеські коні випускали, а одного залишали.
Ким хоч бути?
Косицею! Явір, явір, яворові люди, що ви тут робили? Будували мости для пана старости, чеські коні випускали, а одного залишали, чеські коні випускали, а одного залишали.
Ким хоч бути?
Опришком! Явір, явір, яворові люди, що ви тут робили? Будували мости для пана старости, чеські коні випускали, а одного залишали, чеські коні випускали, а одного залишали.
Ким хоч бути?
Мамою!
Явір, явір, яворові люди, що ви тут робили? Будували мости для пана старости, чеські коні випускали, а одного залишали, чеські коні випускали, а одного залишали.
Ким хоч бути?
Робла кумонько.
Із неділеньку вас святою, та де ж ви пропадали? Цілий тиждень не виділа вас у селі.
Ой, кумцю, любцю, турботи, клопоти, та ще й собі на голову того бичка купила. Годую, кохаю, та якось виживаю.
Куму, та лишіться ви того бичка, я вам таку новину принесла, вчуєте, луснете.
Та кажіть, не тягніть.
Я вас навчу, як бізнес заробляти.
Ой, та ти в тому щось тямиш.
Куму, ви мене ображайте, хочу скажу, хочу ні.
Я не буду і не буду, лиш кажіть.
Дивися, моє злото, будь мудра та й слухай. Бичка свого продай, заведи собі старого пенсіонера.
Свят, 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 вам часом не того?
Того, того, та лиш будь мудра та й слухай. Бичка треба годувати, дозирати, та ще й від того якось продати. А я тобі порахую. По-перше, пенсіонер старий, багато не з'їсть, щось свині началапиш, то й воно перекусить. По-друге, старий кашляє від своїх дзигарів, і то ти його на вечір гет, гет на двір, воно тобі хату постриже, погавкає замість собаки. По-третє, в нього п'ятсот гривень пенсії в місяць.
Пхе великі гроші.
Та ти ж порахуй, скільки то буде в рік. Не менше, як чотири і пів тисяч. Та де ж такого бичка вигодуєш у рік?
Аж таки правда, мені треба над цим подумати. Ходімо ще комусь розкажемо.
Пташечками з тістечка прикрашати люблять пишну пасочку в кожній хаті. Пасочку покраємо всій родині, щоб Великдень був святковим і гостинним.
Вона в коралях від верби, вона в віночку пташеня, на ній пасорочки рябі, з калини полягали в ряд, проміння руки хліб землі, тобі зерно, вогонь, вода, ти на святковому столі, ти символ тіла Господа, воістину Христос воскрес, у храмі дзвін і хору спів, і благодать зійшла з небес на все, що Бог нам сотворив. І благодать зійшла з небес на все, що Бог нам сотворив.
Для тебе кошик і рушник, і вколо стали писанки, їм те щастить на довгий вік, на дотик теплої руки. Світися, писанко моя, від мене до усіх сердець, найкраща писанка земля, її розписував Творець, воістину Христос воскрес, у храмі дзвін і хору спів, і благодать зійшла з небес на все, що Бог нам сотворив. І благодать зійшла з небес на все, що Бог нам сотворив.